Вітаю вас, малята! Послухайте історію про те, як ножиці стали помічниками для хлопчика Марка. Жив собі хлопчик Марко, який дуже любив робити різні поробки. Його улюбленим святом був День Святого Миколая. І цього року він вирішив зробити особливий подарунок – листівку для своїх батьків. Одного дня Марко попросив маму: «Мам, я хочу вирізати зірочки для листівки, але боюся ножиць». Мама посміхнулася і відповіла: «Не бійся, синку, я навчу тебе, як правильно ними користуватися, щоб вони були твоїми помічниками, а не страшилками». Перш за все, мама показала Маркові його власні дитячі ножиці. Вони були з тупими кінчиками, безпечні та зручні для маленьких ручок. «Завжди використовуй свої ножиці», – сказала мама. Потім мама показала, як правильно тримати ножиці. Великий палець в одне кільце, а вказівний та середній в інше. Ось так. Тепер вони зручно сидять у твоїй ручці, пояснила вона. Мама також наголосила: ніколи не бігай з ножицями і завжди передавай їх ручкою вперед, якщо треба дати комусь. Не клади ножиці на край стола. Не залишай їх розкритими. Слідкуй за лівою рукою, коли ріжеш. Марко уважно слухав і запам'ятовував. Разом вони почали тренуватися. З кожним днем Марко ставав все вправнішим. Його ножиці слухалися його ніби чарівні. Він вирізав сніжинки, зірочки та навіть маленьких янголяток з кольорового паперу. «Дивись, мамо!» – радісно вигукував Марко, показуючи свої витвори. «Я зробив це сам». Мама завжди хвалила його, підбадьорюючи продовжувати. Вона бачила, як її хлопчик не тільки вчиться користуватися інструментом, а й стає більш уважним та відповідальним. Нарешті настав день, коли Марко вирішив зібрати всі свої заготовки докупи. Він розклав на столі вирізані зірочки різного розміру, пухнасті сніжинки та маленьких янголяток. Його робоче місце було чистим і акуратним, адже він знав, що так легше працювати. Взявши великий аркуш синього картону кольору зимового неба, Марко обережно почав приклеювати свої прикраси. Спочатку найбільші зірки, потім сніжинки, а маленьких янголяток він розташував так, ніби вони літали навколо святкової зірки. Нарешті листівка була готова. Вона сяяла, як маленьке зимове диво. Залишилося найважливіше – написати побажання. Марко взяв свій улюблений зелений фломастер і акуратно, виводячи кожну літеру, написав: «Любі мої мамо і тату, вітаю вас із Днем Святого Миколая. Я бажаю вам стільки ж щастя, скільки зірочок я вирізав для цієї листівки. Дякую, що навчили мене, як бути обережним і робити красу. Ваш люблячий Марк». Ось і свято. Марк із сяючими очима вийняв свій подарунок і простягнув його батькам. Мама і тато обережно відкрили листівку. Їхні обличчя освітила радісна посмішка. Вони довго роздивлялися кожну вирізану зірочку та сніжинку, читаючи зворушливі слова Марка. «Синку, це найкраща листівка, яку ми коли-небудь отримували», – сказала мама, обіймаючи хлопчика. «Ти справжній майстер, і ми дуже пишаємося тим, який ти став уважний та старанний», – додав татусь. Марк відчував таке тепло і щастя, що це було навіть краще за будь-які цукерки від Миколая. Він зрозумів, що дотримання правил безпеки і старанність перетворили його ножиці зі страшилки на вірного помічника, який допоміг створити справжнє святкове диво. Дітки, я впевнена, що ваші ножиці теж стануть для вас помічниками у створенні ваших неймовірно гарних робіт. До побачення, мої любі! До нових зустрічей! Бувайте!